Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Як кажуть, не було б щастя, та нещастя помогло. Приходжу я сьогодні з роботи, а мені кажуть, а в тебе квітка впала. Дивлюся, а це мій цимбік, вогель, вивалився з горщика. Ну, горщик упав зі столу і доведеться його пересаджувати. Витряхла я його із горщика, як і казала, в нього чимало коренів, які а, пропали. Ось таку кількість я в нього їх зняла. Як бачите, те, що відпадало само, я знімала оцю таку оболонку від кореня. Коли торкаєшся, вона пуста всередині. Ось таке я познімала. Звісно ж, не хотілося дуже корені чіпати, але, як ви бачите, тут коренів п'ятдесят на п'ятдесят, тож довелося їх а, все ж таки знімати. Ці начебто нормальні, плотненькі. Замочила його у превікурі, так як коли знімала, був такий гнилосний, недобрий аромат. Відсіяла трохи його ґрунт, він був посаджений в такому торфі і трішки кори. Кори я трішечки відібрала, ну а це не стало. Тут, бачите, навіть осмокот потрапляє де-не-де. Але я не стала цього жмиху додавати. Зараз, поки мій красунчик відпоюється в превікурі, лікується, я а, готую ґрунт. Буду саджати ось такий високий горщик, він а, висотою двадцять п'ять сантиметрів, а діаметр шістнадцять сантиметрів. На дно, так як перфорація в цього горщика добра, там великі такі дирки, то для того, щоб в дірки не випадав ґрунт, я поклала пенопласт, поламала на кусочки. Далі буду керамзит крупний насипати ось у такої великої фракції. Ну, тут він різний, бачите, і такий, і такий, тому й насипала. Буду на дно сипати і у сам ґрунт. Це у мене корапінія, фракція дев'ять дванадцять. Це е, моя кора, яку я використовую, е, ріжу сама.
І коли ріжу чималі кусочки, такі теж щепки попадають. От оце я і буду додавати. Вона не влагоємка, а для ґрунт розбавить добре. Тут попадаються і такі а, нормальні кусочки, а попадається і зовсім така щепа тоненька. Ну, я думаю, що для цимба згодиться. Також додам а, вугілля, це із печі, і також додам трішки тріферну. І тут у мене ще замочуються кокосові чіпси. Я їх трішки подрібнила, вони у мене були більшої фракції. Я їх подрібнила і розмочую зараз. Поки що орхідеєчка напоїться, у мене хвилин п'ятнадцять-двадцять вона постоє, тож буду саджати трішечки пізніше, почекаємо. Також ще в посадку додам керамзит, але мілкий у, до складу ґрунту. Насипала я керамзиту, десь получилася висота на чотири пальця, сантиметрів п'ять, мабуть, десь так. І тепер буду перемішувати склад ґрунту і буду саджати. Перемішала все, що в мене було. Ось так виходить, видно і керамзит, і кокосові чіпси, кора, і вугілля. Щоправда, не дуже видно тріферн, але то нічого, я більше додавати його не буду, тому що з цим ґрунтом потрібно бути трішки обережним, бо він дуже акумулює на собі вологу. Тож буду засипати ґрунт, як є, у горщик. На дно кладемо ґрунту. Подумувала покласти е, більші коринки усередину під цибулинки, ну, під сюди ось, бачите, тут пустота буде. Тож подумала покласти великі коринки, але побачила, що там, поки він у мене прорізаються нові корені, ростуть, тож не буду. Дам йому однорідну, однорідний ґрунт. Так мені буде Легше його поливати. Я буду знати, що ґрунт однорідний. Для того, щоб знати, чи просох такий ґрунт, чи ні, бо в цих горщиках не дуже зручно. Тож я буду використовувати шпажки. Ну, то я вам потім покажу. Ось так виглядає коріння цимбідіума. Коли воно мокре, то видніше, де погані корені, вони мають такий грязний сіруватий колір. Всі перемацала, начебто тугенькі, ну не буду більше знімати. Хай залишаються. Тяжі по можливості я залишила, ті, що трималися. Ті, що, звісно, повідпадали, то повідпадали. Не дуже хотіла турбувати коріння цимбідіума, бо ми знаємо, що якщо його отак зачищати і турбувати, це означає, що на наступний рік цимбідіум точно не заквітне, тому що він не любить, коли в нього коперсаються у корінні. Ну, але мені зараз пріоритет стоїть зберегти рослину, тож буду саджати і сподіватися, що рослина прийметься і все буде з нею чудово. Ось так установила на такому рівні в горщику і буду засипати ґрунтом. На жаль, я сьогодні без е, оператора, тому однією рукою незручно. Вам уже покажу результат. Просто буду брати і засипати, як є. Засипала ґрунтом, ось так у мене вийшло. Дуже глибоко я не засипала, як бачите. Зараз покажу вам з іншого боку. Дуже важливо засипати цимбідіум так, щоб він не ши-, не хитався. Бачите, отак, як у мене хитається він зараз. Я його вже і так, і сяк, а воно все рав-, все одно, тут, де немає корінців, він на цю сторону завалюється. Ну, я його трішки на перший а, зафіксую, і коли вже побачу, що все добре, що пішло нове коріння і нові рости, тоді я його, як кажуть, відв'яжу. Трішки із-за коріння, що тут пусто було, там трохи, трішки було коріння, не вийшло в мене посередині, начебто намагалася, але не зовсім вийшло.
Ну, ось так буде. Зараз я його полю. Поливати буду тією ж самою водою, в якою він замочувався з превікуром. Пролю, зафіксую, щоб не хитався, і поставлю на його місце, там, де він буде в мене вже жити, на своєму постійному місці. Ось така посадочка. Дуже нервую з цього приводу, тому що це перший мій цимбідіум, який я саджаю в принципі. У мене не було цимбідіуму, я на них дуже давно дивлюся, але все ж таки не купувала, не було сприятливих умов. Зараз начебто умови знайдені, тож дуже переживаю. Дівчата, пішла відносити свій цимбідіум після пересадки на його місце і побачила свого цього ще одного красеня, який о, отак виглядав з горщика. Корені у нього тут зверху пересушуються, тож вирішила вже раз, як то кажуть, обмазала руки, наробила шороху, то вирішила пересадити ще й цей. Корені в нього добрі. Ось так виглядає коренева. Ну, звісно, деякі тут ось я повиднімала, але не буду його дуже так об... знімати, в нього корені нормальні. Всередині е, чорний торф, отакий ось, бачите, отсипалося. Е, є тут дирка, в цю дирку засиплю мій ґрунт і обсиплю зверху. Дуже не буду чіпати оцей ком, для того, щоб не травмувати коріння. Підготувала це, до речі, зелений мій цимбідіум. Підготувала йому ґрунт такий самий. Єдине, що чекаю, замочила кокочіпси. Розмочити і подрібнити їх треба. Те ж саме, та сама кора, яку ріжу я сама, від якої відходи, можна сказати, мілкі такі всякі. Тут є і добрі кусочки, але є і зовсім щепа, як я вже казала. І додала трішки пінії фракції дев'ять п'ятнадцять. Також деревне вугілля із печі і керамзит. І трішки триферну. Ось, як ви бачите, тут Трішки тріферну. І, звісно, зараз розмочиться кокосове волокно. Я його подрібню і додам сюди ж. На дно так само трішки пінопласта для того, щоб керамзит не висипався. І керамзит, але менше, тому що корневий ком високий. І коли я ставлю, він майже ось отак, бачите? Раз. Тобто я б навіть сказала, що для цього цимбідіума горщик мілкуватий. Знайшла біле отаке кашпо, воно на два сантиметри ширше, але на сантиметр нижче було, тобто вісімнадцять сантиметрів у ширину і на сантиметр нижче. Сюди, як ви бачите, він сів нормально. Обсипала ґрунтом, щоправда, вийшло не посередині, але то нічого, хай вже буде як буде, тому що пересаджувати заново не буду, тому що дуже втомилася. Та і зайвий раз е- травмувати корені не хочеться. Тож, на цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.